Всіх вітаю! Сьогодні 17 червня, 24 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу зробити невеличке порівняння чотирьох надранніх сортів. Залишилось на кожному дереві по декілька штук. І от зараз я показую сорт Пріцію. От на сьогоднішній день вона вже повністю м'яка, тобто можна визначити якраз і найкращий смак. Бачимо вже тут мурахи. Зараз зірвемо. О, ось ще одну залишив. Мурахи, звичайно, тут лишні. Так, йдемо далі. Так, це у нас цунамі. Так, цунамі також м'які плоди. Опа. Ось такі у нас цунамі. Зараз я їх окремо ось так положу сюди. Так, йдемо далі. В цьому році Пріція почала перша плодоносити. Потім Ерлі Блаш. І ось надранній з цунамі. Цунамі вже обірвав, був на ринку, а от надранній якось так довгенько, вже близько тижня ми споживаємо. І він довгенько стигне. Зараз підемо туди, там краще, можливо, є плоди. Оце завантаження дуже добре. Так. Обірвемо цей сорт абрикоси не є крупноплідним, але дуже врожайний. Так. І тепер підемо зараз до абрикоса Early Blush. Так, ось Early Blush ще залишив декілька плодів. Ось так. Так. Ось другий. Зараз ще зірву. Це вже зовсім спілий. Так. О!
Ось такі плоди. Зараз зважимо їх та продегустуємо. Ну що, от по три плода різних. Це у нас Пріція, це у нас Early Blush, це сорт Надранній, а це Цунамі. Отже, давайте розпочнемо з Пріції. Пріція вже досить м'яка. Тут усі мурахи вже. Так, і цю ще візьмемо. Ось така м'якуш. По соку подивимося давайте. Дуже багато соку я вже бачу. Давайте скуштуємо на смак. Повний рот соку. Значить, соковитий, солодкий, але все одно в кінці шкірочки присутня кислинка. М'якоть ніжна. Мені подобається. Так. Йдемо далі. А, ми ж не зважили вагу. А вага у нас приблизно 58 грамів. А цей плід буде у нас 46. Так, йдемо далі. Early Blush, вага 72, 69, 69. Так. Зараз виберемо також м'якесенького такого. Ось цього. Так. Дивимося. Ну, дуже сочний він. Бачимо, вже дуже повністю стиглий. Так, по сокові. Сік є. Трішки менше, ніж у Пріції. На смак мед дуже солодкий. М'якоть ніжна. Але також присутня невеличка в кінці кислинка на шкірочці. Але трішки менше, ніж у Пріці. Ну, майже не відчувається оцієї кислинки. Так, йдемо далі. Абрикос Надранній. Він перевантажений зовсім. 33. Ну, вага десь 30-40 грам. Якщо зробити добре нормування, то по 50 можна витягнути. Ну, в цьому році 30, 30-40 до 40. Так.
Ось така м'якош, кісточка також вільно, все відділяється у всіх сортів. Кісточка добре відділяється. По сокові. Він більш такий менш соковитий, можна так сказати. А на смак солодкий. Також кислинки майже не відчувається. Такий звичайний абрикос. Без ніяких таких ознаків. Простенький абрикос собі. От і все. Так, тепер давайте перейдемо цунамі. 41, 44 і 46. Ну, дерева всі в мене молоді, оцих сортів. Тільки Early Blush вже там, у мене три дерева є по 6 чи по 7 років, а цим по 4, по 3. Значить, дивимося, що всередині. Це м'який вже. Ось так от. Також усе кісточка тут бачимо, все легенько відділяється. По сокові сік є, на смак. Також абрикос солодкий, є невеличка кислинка. Ну, от всі ці сорти ранні мають кислинку. Тепер давайте подивимося по шкалі Брікса, який сорт скільки має сахару. Розпочнемо з Пріції. Ось бачимо вона. Так, Пріція. Клац. Чомусь показує 12. Так, видно? Чи не видно? Ага. Ось так, 12 є. Так, а ну і зараз інший плід попробую, бо щось маловато. Так, інший плід. Так. 13. 13. Так, добре. Так собі я скажу. Так, тепер давайте перейдемо до Early Blush. Ось Early Blush. Так, ага, сік не хоче текти. Давайте візьмемо інший. Ось цей. Ось так.
З цього тече сік. Опа. Так. А тут 15. Зараз покажу. Так. 15. Так, ідемо далі. Надранній абрикос. Накапали трішки. Так, абрикос надранній, або ще його називають самбурський ранній. Також має по шкалі Брікса 15. Так. Ось так видно гарно. Так, зараз витримо і тепер перейдемо до цунамі. Візьмемо цей плід. Зараз ми його так раз. Клац. Так. Цунамі показує майже 14,5. Ну, от такі показники на цукристість. Пріція виявилася не найсолодшою. Найсолодший Early Blush, а потім приблизно десь надранній і цунамі. За ними йдуть і остання пріція. Ну, кому було цікаво відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.